Давайте разом будемо роздумувати над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич, її ведучий. Вітаю вас! В книзі «Приповістей» в 3 розділі Соломон написав: «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки. Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого, бо це буде ліком для тіла твого, напоєм для костей твоїх». Премудрий Соломон дає нам деякі практичні рекомендації: не покладатися на розум свій та проявляти смиренний послух. Необхідно зауважити, що призначення християн – бути носіями світла на земному шляху до небес. Наше життя та характер повинні давати іншим людям, які ще не знають Христа, правильне уявлення про Нього і про Його служіння. Християни, котрі виношують у своєму серці смуток і гіркоту, нарікають та скаржаться, дають іншим неправильне уявлення про Бога і християнське життя. Сатана торжествує, коли йому вдається схилити християн до невір'я та сумніву. Він робить усе, аби представити Бога немилосердним і безжалісним. Правду обертає в обман і сповнює серця спотвореним поняттям про Бога. А ми замість того, щоб роздумувати над божественною істиною про Небесного Отця, надто часто подумки зупиняємося на нашіптуваннях сатани і безчестимо Бога тим, що не довіряємо Йому та нарікаємо на Нього. У кожного в житті трапляється випробування, скорботи. Всім нам доводиться стикатися зі спокусами, яким важко протистояти. Не скаржтесь людям на свої труднощі, а краще розкажіть Богові про них у молитвах. Візьміть собі за правило ніколи не висловлювати жодної думки сумніву чи розчарування. Ви можете сприяти тому, щоби зробити життя інших радісним, зміцнюючи їх словами надії та святого підбадьорення. Ми не можемо не думати про труднощі, котрі чекають нас у майбутньому, але, озираючись у минуле і дивлячись у майбутнє, ми можемо сказати: до цього місця нам допоміг Господь.
Пам'ятайте незаперечні докази того, що Господь зробив для нас, аби вирвати із рук ворога. Пам'ятайте всі Його благословення, якими Він нас обдарував, сльози, які Він витер, труднощі, які Він усунув, болі, які Він полегшив, страх, який Він прогнав, потреби, які Він задовільнив, щедроти, які Він послав, і таким чином зміцнюємося силою, щоби пройти решту нашої земної історії. Господь не пошле нам випробування понад наші сили. Непохитно вірте, що яким би не було випробування, Господь дасть силу його витримати. Кожен день нам надається безліч можливостей подякувати Господу за Його благословення і радіти в ньому. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти посилаєш нам силу долати всі випробування, які появляються на нашому земному шляху. Господи, попереду дорога, яка нам невідома, будь з нами поруч, підтримуй нас і даруй сили долати всі перешкоди. Наше життя вручаємо в Твої святі руки і молимо з вірою в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щодня насолоджуйтесь проявом божественної любові і втішайтесь Його присутністю. Якщо бажаєте отримати цікавий курс біблійних уроків і разом зі своєю родиною вивчати їх, можете написати про своє бажання за адресою, що бачите на екрані. До побачення, до зустрічі у наступній програмі.